Віднині бійців роти патрульної служби міліції особливого призначення «Світязь» захищатиме броньований бус, який у народі називають «Рекс». Віднайти і переобладнати «Мерседес-Бенц дві тисячі дев'ять» для потреб вояків допомогли благодійники.
Подібне авто, але значно менше і не настільки обладнане, у бійців роти «Світязь» уже було. На відміну від попередньої машини «Фольксвагена», Mercedes-Benz двісті дев'ять повністю броньований і має найвищий третій рівень захисту. Це не позашляховик. Авто призначене для перевезення поранених і захисту бійців у населених пунктах. За словами командира роти особливого призначення «Світязь» Олександра Фацевича, більшого їм не потрібно.
Машина универсальна, машина просторна. Вот. Там э, в машине одиннадцать, э, одиннадцать посадочных мест, но по надобности э, в машине может разместиться до тридцати человек. В машине также есть крепление для перевозки раненых, также для крепления носилок. Око- Можно разместить около трех раненых здесь. Э, Два крепления для, для перевозки на ну, специально на стеллажах, и, одно, и одного раненого мы можем разместить на полу. Там э, широкий проход, соответственно, э, также для перевозки раненых можно при- применять эту машину.
Подібних автомобілів із найвищим рівнем захисту в Україні немає. Благодійникам вдалося віднайти його у Німеччині. Досі «Рекс» перевозив дорогоцінності і зберіг не одне життя охоронця. Член правління благодійного фонду «Волинь-дві тисячі чотирнадцять» Валерій Діброва запевнив, що допомагатимуть захисникам і надалі.
Зараз наші е, люди працюють по відновленню артилерійського обладнання, в тому числі і піонів оцих в Оржеві, там, де в Рівненській області знаходиться база. Е, повністю сімдесят чоловік було надано обмундирування цьому батальйону, який іде е, в зону АТО. Дано нашим волинянам, які відправляються туди, матеріальну допомогу, якраз їм. Ну і ми далі будемо продовжувати таку благодійні акції по наданню реальної допомоги, реальної допомоги всім тим, хто буде направлений в АТО.
Переобладнуючи авто, спеціалісти врахували побажання бійців – правостороннє керування. Причина проста – зазвичай снайпери ціляться у водія, який знаходиться зліва. За словами начальника У М В С в області Петра Шпиги, нині держава активніше займається матеріально-технічним забезпеченням саме внутрішніх військ. Щоправда, без благодійної допомоги було б скрутно.
Це не перш, перша їхня допомога благодійна на нашу роту спеціальної міліції «Світязь». Вони на протязі практично місяця дали досить суттєву посильну допомогу для даної роти. Це не перша машина, автомобіль, який вже подарений роті «Світязь». Також ними було проведено фінансування на закупівлю форменого одягу для даного підрозділу. Виділяються грошові кошти, зокрема, прийнято рішення на виділення коштів також для при безпосередньо самому виїзді, коли хлопці будуть виїжджати на схід. І я вам скажу, що практично Їхня допомога, таких благодійників, як сьогодні ми бачимо, є досить суттєвою.
Нині бійці роти особливого призначення на відпочинку, але незабаром знову повернуться у зону антитерористичної операції. Сподіваються, що Рекс зуміє захистити їх від куль і вони повернуться додому живі і здорові.